Ти така принцеса в нас. З цієї красуні почалась моя любов до цього місця.
Корови, бички, два цапки та конячка на вільному вигулі, телята на постійному молочному вигодовуванні. І все це на просторих лугах. Відома у народі як теляча мама Анна Нечепорук має майже двадцять голів худоби. Бичків продає на розведення роду, а теличок – у господарства.
Корови, телята, бички, є ще в нас зірка, моя красуня, і два цапики Б і М. Б і М в нас також фактично для краси, так само як і зірка, вони в нас просто живуть, пасуться разом з коровами. Що можу сказати? Корови в нас живуть, як я вважаю, найкращу версію свого життя, тому що вони фактично в природних умовах. У нас є дуже велика територія, яка огороджена електропастухом. На коровах є джі пі ес-трекери для того, щоб прослідкувати, де вони зараз в цей момент. Також наші корови зимою і влітку, і вдень, і вночі знаходяться на цій великій території. Ми їх не заганяємо в сараї, в стайні, в стойла, нікуди.
Та ще навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року Анна проживала у Вінниці, була міською жителькою та ніколи раніше вживу не бачила корів. На початку коронавірусної пандемії у дві тисячі двадцятому вона разом із коханим Тарасом перебрались у його рідне село Згар.
Коли мене чоловік привіз сюди, я насправді була в шоці, я закохалась в ці простори. Для мене було дивно все. Чому корови не на припоні, чому їх не доять, чому вони годують телят, а як так, що тут немає сусідів? І коли я кілька разів сюди приїхала, вдихнула це повітря, погуляла тут, я зрозуміла, що це чистий кайф. І я хочу жити тут. І з травня дві тисячі двадцятого року ми вже тут живемо.
Тут у Згарі подружжя чекали майже зруйновані хати та маленьке господарство, яке тримав його батько. Та це не зупинило коханих, тож тут одночасно жили, ремонтували будинки, розводили корівок, варили сири. А з початком повномасштабної війни приймали і переселенців.
Якщо так загалом порахувати, то в нас жило більше сорока людей. Це були і дорослі люди, і люди з дітками. Також було дуже багато людей з тваринами, які їхали з Харкова, із Миколаєва, з Київської області. І ми нікому не могли відмовити, особливо коли люди їхали з тваринами, і просто всі їм казали, що з тваринами не беремо. Тому у нас були і з вівчарками, і з алабаями, і з абсолютно різними собаками. І так як ми маємо велику територію, ми не маємо сусідів, кому ми могли б заважати.
Родинна молочна ідилія тривала недовго. Після мобілізації на фронт коханий отримав важке поранення. А з такою кількістю худоби Анна сама не справлялась, тож корівки перейшли на вільний вигул та поступово припинили доїтись. Так і з'явився самовигул. Після довгого та успішного лікування родина вирішила не зупиняти фермерство. Тож у довгожителів курочок та качечок з'явились сусіди – цесарки.
Це птах з дуже дієтичним, класним, дорогим м'ясом, на який є великий попит. І на цесарок є попит не тільки в м'ясі, а й в живій птиці, тому що люди хочуть тримати для краси. А й для того, щоб їсти м'ясо, яйце беруть і на столове, І на інкубаційне. Тому, в принципі, цесарки, а, і навіть пір'я їх купують. Тому цесарки – це взагалі дуже така класна пташка, яка подобається людям.
З декількома десятками цесарок, курми, качками та песиками Анна живе на одному подвір'ї. Інший будиночок використовує як гостьовий, бо сюди часто відпочити душею приїздять українці з різних куточків країни. Так, зі Львова приїхала Марія. Із фермеркою вона познайомилась на одній зі зйомок.
Приїхала сюди весною, чи все було в болоті, але мені дуже сподобалась взагалі Аня, ми з нею якось одразу знайшли контакт. В якомусь е, сенсі я теж дуже прагну для себе схожого життя, тому мені дуже сподобалось тут взагалі перебувати. І тут просто я прям приїхала і в перший день я така, боже, як добре, голова просто тиха, пуста, думок немає. І не знаю, мені просто подобається, що тут довкола нікого, тільки тваринки, от Аня і, і все.
У ідилії з тваринками і проживає своє життя Анна та Тарас. Дівчина каже, повертатися до міста аж ніяк не планує, а от розвиток ферми як туризму, відпочинку для цивільних та військових – головна мета її та чоловіка. Додає, трішки грошей, часу і закинута місцина обов'язково перетвориться в райський куточок.